Так, пацани, сьогодні в нас установка локера на 209 кузові. Значить, що таке локер? Це підкрильник, да? Локер — це пластик, який йде від підкрильника до бампера, закриває цей участок. Як він виглядає? Отакий. Він в мене беушний, вже тріснутий. <clears throat> Значить, на скорості його відірвало. І злизало кріплення. От оце заводське одне. І оце кусочок другого. Получається, отак він мав бути. Він мав бути отак. І ось це сало. Я просверлив дирочки. Зараз будемо робити трошки колхоза. Але будемо його встановлювати. У них є заводські недоработки. Оце правий. Значить, оце заводська дирка. Але тут в них завжди остається вода. І тільки що я ставив лівий. Значить, також він в мене не новий, да? Стоїть він на трьох болтах, на саморезах таких великих, на 10. Там, там, там. І в заводських закльопочках. Раз, два, три, чотири. Чотири закльопочки і три саморези. Зараз покажемо. Отакі саморезики. А закльопочки у нас, допустим, тут вже от оце у нас іде заводська. Сюди саморез. Так, фокусуйся. Туда саморез. І сюди саморез. Тут знизу. Трошки погано знімати. Видно, да, знизу. Раз, два, три. Трошки неудобно знімати. Зараз я покажу ще з ями. З ями от є тут кріплення. Раз, два, три. І будемо цепляти. Цепляв з цієї сторони. Тут у нас відламаний кусок бампера. Я був збив собаку. І виходить, трошки гуляє, але я думаю, нічого страшного не буде.
<coughs> Так, зніму знизу. Оце саморези. Раз, два, три. Отакий з диркою. Це також його відірвало на скорость. Ну, краще, ніж нічого. І так як заводського стока нема, то виходить, звідси буде стікати вода. А з другої сторони буде забиватись болотом. Ну, <clears throat> маємо то, що маємо. Зараз вцеплю, по можливості буду знімати і показувати. Так, пацани, дивимося, блядь. Ця дирка в нас нема за що цепляти. То що в нас з'їжджено. Значить, тут будемо колхозити стяжкою. А ця дирочка в нас попала, ми дивимося. Значить, з заводською вона сходиться. Попало. Далі ці. Дивимося, чи все зійшлось. І тільки тоді починаємо цепляти. Тільки тоді. Але я рекомендую почати з нижніх, то щоб воно потім гуляє. Зараз подивимося, що в нас вийде. Так, знизу ми глянули, все зійшлось. Зверху ми бачимо, все зійшлося. Але кажу, по верхніх я не спішу. Тут у нас є три самореза. По них три самореза і дамо отаку штучку. Це вже не заводська, це вже куплена. Вона у нас піде сюди. Але почнемо з нижніх, то що там тяжче підганяти. І так, пацани, локер установлений. Було трошки проблем з цим. Бачите, доступ, як рука заходить. Значить, хто захоче, можете зняти колесо. Вам буде трошки простіше туди достати. Тут не буде проблем, але напряму отверткою ви теж не зможете. Треба буде вам таким ключиком його. Потім тут вцепив таку заглушечку пластикову. Знизу вцепив ще одну. Зараз покажу. Так. Значить, було вцеплено ця, ця, ця. Ну і тут прийшлось, пацани, заколхозити, бо я вам казав, значить, кріплення нема в самому локері. Прийшлось на стяжечку дати. І Тут, в принципі, ця нема проблем тут з нею достати. Локер зафіксований, вот, держиться нормально. Оця сама буде проблемна вам. Хто не зможе дотягнути, колесо знімати. Або з ями. Так що отакий обзорчик, пацики, на установку локера. Кому сподобалось, ставимо лайк, пишемо коменти. До нових зустрічей. Також можна вивернути руль, тоді збільшиться у нас площадь і доступ до. Коротше, експериментуйте. Або вивертати руль, або знімати колесо. Ну, в принципі, я показав, як можна без вивернутого руля і знятого колеса можна його зробити все.